Ситуація досить-досить складна, можливо, навіть можна сказати критична. Ворог суне як мінімум з трьох боків на Покровськ, намагається взяти місто в оточення, так, з південної сторони, просуваючись через населений пункт Шевченко. Наші сили оборони намагаються стримувати. Наприклад, нашому підрозділу, нашій бригаді нам вдалося трохи спинити на підступах, нам вдалося закріпитись на підступах до населеного пункту Даченське, вдало провести інженерні фортифікаційні споруди, спорудити силами нашої бригади саме, тобто вдало замінуватись, ну і вдало розмістивши позиції, тобто ну, зупинити просування ворога, ну але все одно просування ворога є. Але на нашому саме напрямку просування зупинилось на даний момент. Комплекс всіх дій, плюс героїзм піхотинців, ну, які, вибачте, ну, не шкодуючи себе, можуть відбивати ці штурми, плюс злагоджена робота всіх підрозділів, в принципі, бригади, артилерії, дрони, безперечно, дрони. Тобто це і танки, і артилерія, це і міномети, і ну, все інше, скажімо так. Тобто весь наявний арсенал просто працювати доводиться 24/7, в принципі, без можливості на якийсь навіть відпочинок мінімальний, безперервні штурмові дії з використанням техніки, з використанням штурмових підрозділів, навчених підрозділів. Кількість загиблих ворог не рахує. Тобто, щоб ви розуміли, посадки просто завалені тілами. Картина страшна, жахлива, ну, але ворог поставив собі за мету взяти місто будь-якою ціною, я так розумію. Ну і використовує, в принципі, зараз свою улюблену тактику, якою він брав уже не одне наше місто, тобто тактику лещат. Від населеного пункту Шевченко до населеного пункту Покровськ десь так і є приблизно, десь 2,5 кілометри. Десь приблизно так і є. До окраїн, до певних районів міста, до окраїн міста. Десь приблизно така відстань зараз у ворога є. В них тут з'явилась нова фішка, це FPV на оптоволокні, тобто які, ну, дуже тяжко погасити, збити. Недавно у нас з'явилось відео, як наші FPV-шники збивають такі FPV їхні, тобто за рахунок свого FPV-дрона збивати їхній FPV-дрон на оптоволоконному кабелі. Ну, тому що його більше, ну, тобто жодні засоби РЕБ його не подавлюють, і, ну, він може знищити, ну, наприклад, якусь техніку або якусь позицію, або відпрацювати по піхотинцям і так далі.